Вітаємо Intellias. Матч обслуговують арбітри. Момент, який влучає стежити за тим, як фаворити себе продемонструють у матчі з андердогами. Все-таки розуміємо, що сьогодні десь саме GlobalLogic є командою. Вдоварейза. Передача на Володимира Михалюньо. Михалюньо пробиває. Лісний, розрізний пас, непоганий, перехоплення, Ніконенко. Є підтримка у нього, Ніконенко пробиває. Удар по воротах. Забиває свій м'яч зараз команда Intellias. Ну це несподіванка, я хочу вам сказати. Удар від Ніконенка. Найголовніша втрата. Той таки Віталій Зинич. Не знаю конкретно, з яких саме причин він... Перехоплення. Подивіться, який момент. Зараз Володимир Михалюньо не переграє. Удар ще один зараз. Облога воріт справжнісінький. Момент, який забиває все-таки GlobalLogic. Те, про що я і казав зараз, голом відзначає. Удар по воротах від Павлюса. Номер два Роман Павлюс, номер десять Сергій Вдоварей. Виконання. Пробиває Андрущак. Перехоплення Осідач, може бути небезпечно зараз. Андрущак. Киришня приймає, Андрущак пробиває. Осідач. Простріл. А добивання хто перший? Зараз забиває Андрущак. Хороший який момент. Не пошкодував м'яча. Тут я хочу відзначити навіть Глобала. Момент зараз пробиває. Удар по воротах. Відзначається голом у цій ситуації команда GlobalLogic.
Передача зараз не буде, все-таки буде. Удар по воротах. Команді Intellias грає. GlobalLogic сьогодні втрачає два залікові пункти, враховуючи амбіції команди. А, ну, у будь-якому разі, дякуємо колективам за цей вечір, за цю футзальну.